Операція «Мідас». Д Б Р шукає, хто із співробітників міг спілкуватися із фігурантами справи і проводить внутрішню перевірку. Чи дізналися, хто саме із підлеглих зливав чи покривав, співпрацював із групою Міндіча? З'ясовували із Тетяною Сап'ян, радницею директора Д Б Р з комунікації. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Пані Тетяно, минуло вже більше тижня з часу публікації перших плівок Міндіча. Чому досі Д Б Р не відсторонило жодної особи, хоча на плівках так прямо згадується вплив, інформування і контакти з вашими співробітниками?
Я попросила би тут не робити поспішних висновків, тому що, наскільки мені відомо, конкретних прізвищ, згадок саме працівників Державного бюро розслідувань не було. Дійсно, ми говоримо з вами про те, що у публічному просторі з'явилися матеріали, які оприлюднили наші колеги з Національного антикорупційного бюро України. Там є згадка про Державне бюро розслідувань. І одразу, користуючись можливістю, наголошую, що Д Б Р має просто нульову толерантність до будь-яких зловживань, незалежно від того, яку посаду може людина обіймати, який статус у суспільстві в людини і в якому напрямку вона працює, зокрема. Тому ми повідомляли про це на тимчасовій слідчій комісії, зокрема, керівник управління внутрішнього контролю звітував, що розпочато перевірку цієї інформації, і більше того, ще раніше, наприкінці минулого тижня, Д Б Р повідомляло, що відкрито і внесено до єдиного реєстру державних розслідувань відомості за ознаками можливого вчинення злочинів, які передбачені двома статтями Кримінального кодексу України. Одна стаття, коли мова йде про отримання неправомірної вигоди у великому розмірі або за попередньою змовою з групою осіб, чи пов'язане може бути з вимаганням. Інша стаття Кримінального кодексу – це перевищення влади або службових повноважень правоохоронцем саме, що спричинило тяжкі наслідки. Це досить суворі статті Кримінального кодексу, і коли буде, якщо буде встановлено такого працівника, його сто відсотків буде притягнуто до відповідальності. Прошу, наступний етап, що зроблено вже на сьогоднішній день Д Б Р, це надіслані запити до Національного антикорупційного бюро, які провели ось таке масштабне розслідування, аби вони дали дозвіл на проведення слідчих дій. Зокрема, я говорю про дозвіл на допит підозрюваних НАБУ в участі в злочинній організації, які зараз перебувають уже у слідчих ізоляторах, тому що їм обрані запобіжні заходи.
Ви знаєте, що правоохоронний орган не має права називати імена і прізвища. Ось тому, я думаю, ви здогадалися, Світлано, про кого саме йде мова. І знову ж таки, ця робота не одного дня, але перевіряється інформація, яка була оприлюднена в медіа через плівки НАБУ щодо можливого отримання неправомірної вигоди окремими працівниками Д Б Р. Далі, можливий тиск на окремих посадовців, можливе проведення обшуків на так зване в лапках замовлення фігурантів кримінального провадження у так званій справі «Мідас», розслідування, яке веде НАБУ, і перевіряються інші можливі факти перевищення влади і службових повноважень деякими працівниками Д Б Р, якщо такі будуть встановлені, знову ж таки, як це повідомлялося у засобах масової інформації, і для нас є дуже принципово і важливо з'ясувати не чутки чи емоційні, емоційні такі оцінки, а юридично підтверджені факти. До речі, на сьогоднішній день ми з вами розуміємо, що добігає там черговий тиждень до свого логічного завершення. Я наголошую, що проводиться, вона триває весь цей час, внутрішня робота для того, щоб з'ясувати усі факти і обставини, і вже багато чого вдалося встановити. І найближчим часом ми проінформуємо про це тимчасову слідчу комісію і суспільство. І це будуть не загальні фрази, а це будуть конкретні факти. Я думаю, що зовсім небагато часу залишилося, і ми з вами вже почуємо конкретно результати роботи.
Пані Тетяно, ви сказали, що не маєте права розголошувати так само конкретні прізвища, але ось тут є деякий момент, тому що все ж таки на плівках, а також у ході судових засідань, йдеться про те, що один із учасників схеми, Ігор Миронюк, має тісні зв'язки із Д Б Р, отримує інформацію про хід і перспективу розслідувань і розраховує на сприяння водночас Д Б Р щодо створення, скажімо так, в лапках було зазначено, проблем невигідним угрупованню людям. Поясніть, кого, коли і до кого приходив Миронюк?
От, власне, ми закінчили з вами, Світлано, от якби на інтризі про те, що вже найближчими днями буде оприлюднена інформація як результат такої внутрішньої роботи, перевірки, зокрема службової, і будуть, ми проінформуємо суспільство, як так могло відбуватися, і що було перевірено, що можна оприлюднити, чи приходив вище згаданий фігурант, до кого і з якою метою, тому що ми зацікавлені не менше, ніж суспільство, щоб ця ситуація була максимально прозоро і професійно перевірена. Тому ми взаємодіємо, як я вище говорила, з іншими антикорупційними органами і з професійною неупередженістю органу внутрішнього контролю Державного бюро. Відповіді на ваше запитання більш конкретніше, я думаю, ми з вами почуємо уже на тимчасовій слід... на засіданні тимчасової слідчої комісії, яка відбудеться найближчим часом.
У Д Б Р ще не знають і не розуміють, до кого саме приходив Миронюк. Тут хотілося б...
Ні, ні, Світлана, ні, ні, зачекайте. Мені здається, ми з вами тут не зовсім правильно зрозуміли один одного. Я наголошую на тому, що Д Б Р провело уже велику частину роботи, встановило певні факти і зробило перевірки, а результати буде готове оприлюднити найближчим часом на тимчасовій слідчій комісії і, відповідно, донесе до суспільства.
Угу. Йдеться ж про так правоохоронний орган, який розслідує кримінальні провадження за участю правоохоронців, суддів і найвищих службовців держави, власне завданням якого є запобігати, виявляти, припиняти, розслідувати злочини, що належать до його компетенції, тож і маючи відповідні на те ресурси і з певним доступом до відео, телефонних логів і внутрішніх систем, тобто я сподіваюся, як ви і зазначили, теж ми почуємо тоді ось цей зв'язок, хто до кого приходив, і, власне, зрозуміти ось ці зв'язки. Але ще один момент, бо фігуранти гарно відгукувалися про директора Д Б Р Сухачова, дружина якого отримувала зарплату в «Енергоатомі». Як забезпечується неупередженість керівництва Д Б Р, якщо ланцюг зв'язків веде просто в сім'ю?
До речі, тут, напевно, що ми з вами потребує <laughs> ваше запитання ще деяких уточнень, але повернемося з вами. Дійсно, ви зацитували закон про Державне бюро, діяльність Державного бюро розслідувань, і голов... один із головних принципів – це неупереджене розслідування роботи відомства. І, до речі, якщо говорити про неупередженість керівництва Державного бюро розслідувань і з приводу нібито позитивних відгуків, ось тут я би хотіла, щоб ми дещо з'ясували. Наскільки мені відомо, на плівках, які оприлюднені були НАБУ, конкретно таких згадок не було. В залі засідань я безпосередньо прослухала те, про що говорили прокурори, також не звучало такої інформації. Можливо, така інформація про згадки є в інших матеріалах бюро, про, я говорю про керівництво Д Б Р, бюро, але нам цього наразі невідомо, тому що ми не маємо доступ до цих матеріалів. І цікаво, як інформація, якщо така була, потрапила у засоби масової інформації. От, ну, тобто це от просто на кшталт от подумати про це. Власне, так я можу прокоментувати, що неупереджено, неупередженість роботи, рівновіддаленість, тобто не засуджувати людину там раніше, ніж конкретний вирок, винесений в суді. Це головний принцип Державного бюро розслідувань навіть в контексті політиків, топ-чиновників, ми з вами розуміємо, тобто найвищих посадовців. Ну і керівництво, відповідно, також показує неупередженість. А робота, яка проводиться на сьогоднішній день по службовому розслідуванню для того, щоб виявити, чи дійсно хтось був причетний, і якщо причетний, щоб поніс відповідальність, от якби до тих матеріалів, які оприлюднені в плівках НАБУ. І те, що ми з вами зараз говоримо, комунікуємо і намагаємося, і доносимо позицію відомства до суспільства, Говорить про те, що ми відкриті, прозорі, готові до співпраці.
Ви зазначили про те, що так зареєстрували два кримінальні провадження. Якщо коротко для наших слухачів, одне кримінальне, дві статті, тобто про хабарі та зловживання владою.
Одне кримінальне провадження, але дві статті.
Я правильно розумію, що їх можуть потенційно розслідувати ті самі люди, яких можуть стосуватися ці справи? Бо якщо це так, це ж насправді юридичний і етичний абсурд.
Немає жодного абсурду. Ви, ми з вами розпочинали розмову і говорили про те, що у відомства є управління внутрішнього контролю, на яке згідно із законом також покладені задачі, по-перше, виявляти правопорушників, можливо, можливих всередині, і припиняти навіть можливу можливість надання там неправомірної вигоди, якось впливати на слідство і тому подібне. Тобто це не протирічить закону. Зокрема, тому Д Б Р не лише може розслідувати кримінальні провадження, які стосуються працівників інших правоохоронних органів, але й конкретно працівників Державного бюро розслідувань.
Стосовно Богдана Чобітка, який свого часу був фігурантом журналістських матеріалів щодо сумнівного майна і до Д Б Р працював у Ес Бе У та Ем Ве Ес, тобто ще за часів Януковича обіймав посаду заступника начальника управління внутрішнього контролю Ес Бе У. Чому гасити скандал відправили саме його? Тобто йдеться про те, чи є от в Д Б Р працівники без шлейфу.
Ви знаєте, досить цікаво, так як для того, щоб потрапити на роботу до правоохоронного органу, тим паче такого новоствореного органу, як Державне бюро розслідувань, ти маєш пройти перевірку доброчесності, ти маєш пройти відповідно конкурс, ти маєш, ми щороку, як працівники, наприклад, відомства, проходимо поліграф, де всі можливі ризики, там, наприклад, можливих правопорушень чи будь-яких інших там ганебних дій, вони одразу виявляються. Тому, якщо ця людина обіймає таку високу посаду в Державному бюро розслідувань, то, відповідно, вона відповідає усім критеріям і стандартам. Що якщо мова йде взагалі про згідно його посади управління внутрішнього контролю, це їхня головна задача – контролювати цих працівників правоохоронного органу, виявляти, попереджати можливі факти правопорушень чи надання неправомірної вигоди. І це їхнє пряме завдання, яке вони виконують. Вони звітують про хід розслідування і перед суспільством, і перед Верховною Радою. От, власне, я в межах цього можу дати відповідь на ваше запитання.
Враження таке складається, що Д Б Р зараз більше зайняте відбілюванням своєї репутації, а не пошуком винних. Що є гарантією того, що Д Б Р саме неупереджено буде розслідувати так, що ті може саме неупереджено розслідувати, що саме ті люди, які могли умовно зливати інформацію Міндічу, зараз знайдуть і вийдуть на самих себе. Тобто як орган сам може розслідувати себе, якщо можливі зливи йдуть саме зсередини. І якщо, до прикладу, завтра, умовно, НАБУ опублікує нові плівки, де знову фігурує Д Б Р, яка червона лінія буде і чи буде, власне, визнання, що система прогнила і не піддається косметичному ремонту?
Ви знаєте, напевно, розпочну з останнього, про те, наскільки Державне бюро розслідувань як орган держави правоохоронний, все-таки прошу звернути увагу, що роботою відомства можуть бути незадоволені дуже багато топ-чиновників, високопосадовців, людей, які мають певний вплив і уповноважені на виконання функцій держави, політиків в тому числі. Ви розумієте, що це підслідність Державного бюро розслідувань, і ем, навряд чи такі люди, якщо є запитання у правоохоронного органу, будуть хвалити його роботу. Я думаю, ви розумієте, про що говоримо. Втім, зазвичай політики, народні депутати, зокрема, ряд їх, їх навіть чинних перебуває зараз у СІЗО, тому що Державне бюро розслідує і підозрює їх у державній зраді народних чинних народних депутатів на сьогоднішній день. Ось, але ми, як прозорий орган, готові до співпраці з законодавчим органом влади. І якщо суспільство, з яким ми з вашою допомогою також комунікуємо і домагаємося донести, робимо все, аби донести достовірну інформацію, от буде вважати, що органу потрібно, наприклад, перезавантаження, оновлення, можливо, внесення зміни до закону, що допоможе покращити роботу і якість роботи правоохоронного органу, хочу зазначити, що ми відкриті до такої абсолютно співпраці.